У Прилуках працює комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. п'ятого червня відбулося засідання, скликане у зв'язку із нічною ворожою атакою. Нарада об'єднала представників Прилуцької міської ради, керівників комунальних структур та екстрених служб.
Було нагальне питання, це перше е, до- надання допомоги постраждалому населенню, це е, фіксування наслідків від е, е, російської агресії. Також було наголошено балансоутримувачів укриттів в нашому місті про безперешкодність е, доступу цивільного населення до укриття двадцять чотири на сім і забезпечення всім необхідним е, для того, щоб укриття могло прийняти е, мирне населення під час повітряної тривоги.
Заступник Прилуцького міського голови Сергій Чміль інформує, наразі цивільному населенню, що постраждало від рашистського обстрілу, надається необхідна підтримка. На місці удару працюють відповідні служби.
З моменту події ми на телефонному зв'язку з усіма благодійними організаціями, і зараз е, на- доставляється вже допомога для населення. Це будівельні матеріали, які будуть оперативно надані е, людям для того, щоб там чи застеклити вікна, чи е, залатати дах, е, і відремонтувати свої будівлі о, оперативно. Комісія з обстеження руйнувань вже працює на місці ворожого ураження. Всім е, цивільному населенню надається інформаційна та е, психологічна підтримка.